Зараз ще й сонечко вийде.
Боже, яка краса! От просто, якщо вам нема чим зайнятися в неділю, моя вам порада: сходіть в Disneyland. В принципі, якщо вам нема чим зайнятися в будь-який інший день, теж ідіть в Disneyland. В принципі, знаєте, що якщо і зайнятися є чим, все одно треба йти в Disneyland. Варіант сотка, що тут краще. Як добре, як красиво. І як красиво, як добре. Яке воно все няшне, яке воно все гарне. Дитинка приїхала туди, де хотіла побувати. Уй! Бачу. Бачу. О, ой, ми біжимо на парад. Да.